У Добропіллі до війни працював Центр реабілітації осіб з інвалідністю. Проте події, що відбуваються, внесли корективи в його роботу. На даний час на обслуговуванні знаходяться дітки від самого народження до вісімнадцяти років та молоді особи з інвалідністю до тридцяти років. На сьогоднішній день не в повному складі працюють робітники реабілітаційного центру. Деякі евакуювались, так само і підопічні центру виїхали до більш безпечних місць.
Ну, на даний момент у нас двадцять п'ять дітей і молодь знаходяться в Добропільській громаді. Сім співробітників, які знаходяться в місті Добропіллі, на-, ок-, е, займаються, проводяться індивідуальні заняття, вони виходять на адреси,
Як стверджує директорка, такі центри повинні існувати, надавати підтримку, консультування для батьків, які самостійно не справляються, допомагати дітям, бо вони цього гостро потребують.
підтримку, десь консультації, де-то масажист у нас лікувальна фізкультура показують, от особливо, особливо з дітьми, які, ну, є у нас, не ходять, що вони сидять, лежать. Іноземні програми, їх іноземці обучали, то вони фахівці, звісно, вищого рівня, і хто з батьків у нас там проходив реабілітацію, вони нам підказують.
Педагоги, які залишились у місті, працюють та допомагають своїм вихованцям.
Це педагог, вчитель-реабілітолог, асистент вчителя-реабілітолога, логопед, музичний керівник. Дітям нравиться, вони задоволені.
Заняття для вихованців проходять як індивідуальні, так і групові. Постійно поповнюється матеріальна база для вихованців, для зручності на заняттях.
Заняття у них, у них, якщо індивідуальне, то тридцять-сорок хвилин. Вони більше не висижують заняття групові, що вони дуже люблять, люблять друг з другом спілкуватися, тому що, ну, один і батько, і там вчитель, ну, вони займаються, ну, їм нравиться, да, щоб були вони гуртом.
Як зазначає директорка, наразі зараз важко працювати онлайн з дітьми, які мають інвалідність.
Ну, є, що проводять дівчата, хто такий, що може займатися, то проводяться і онлайн якісь консультації, даються завдання, виконання вони пересилають нам. Ось. Так що усе, що можемо, усе стараємося задіяти і якусь Результат якийсь хочеться ж всегда получить от этого.
Вчителі, які мають великий досвід, намагаються докладніше донести до своїх вихованців знання на заняттях.
За п'ятнадцять років спеціалісти у нас, конечно, вже, ну, многие, в основному костяк, робить дуже давно. І хочеться за цей період такий сложний, щоб не розтеряти своїх спеціалістів, бо сложно, сложно потом. Вони і курси проходять, сертифікати отримують за направленням, наприклад, то захворюванням, як з ким працювати, робити.
За професійною допомогою до центру можуть звертатися не тільки мешканці Добропілля, а й всієї громади. Зокрема, заняття відвідують дітки з Ганнівки, Білицького, села Світле, Водяне, а також з Новодонецької громади. Усім їм надається комплексна підтримка, адже і батьки, і педагоги розуміють, що відсутність цих занять може негативно відобразитись на стані дитини.